Вітаю, шановні, з вами ІгроФіл. Сьогодні щось я подивив, що цей Bendy and the Ink Machine, щось він прямо і в наших ютуберів, і щось взагалі популярне серед молоді та взагалі серед глядачів ютубу. Тому треба грати. Українізатор тут є, але типу неофіційний. Так, зараз другий Генрі, багато часу промайнуло, коли ми востаннє малювали мультфільми. 30 років пройшли як один день. Якщо ти знову в місті, завітай до майстерні. Хочу дещо показати тобі. Твій друг Джоуі Дрю. Добре. Добре, Джоуі Дрю. <clears throat> Коротше, українізатор неофіційний, але тут нібито перекладені не лише субтитри та, типу, записи якісь, а навіть текстури. Я сподіваюся, що ти не зависаєш. О, глава перша. Живі малюнки. О, от подивіться на цей колосальний труд, котрий був.
All right, Joey.
Вон Бенді, танцюючий демон, 5 центів.
I'm here. Let's see if we can find what you wanted me to see.
Купую облігації. Так, ми будемо розкривати секрет Джоуі. Ну, добре, добре, розкриємо, що Бенді пісні овець. Вовк Борис? Що за Борис? <laughs> Що це за крихітка демон, слухай. Зроблено у сміхозорі, та ти що? Ну, як завжди, поки ми починаємо, я вас закликаю підписатися, поставити вподобайку, як подивились, щось там прокоментувати, щось там протиснути дзвоник, аби знати, коли виходять нові відоси.
Hey, here's my old desk. I wasted so much time in this chair.
Скільки часу я просидів за цим столом. Це Бендя, так, наш? Котрий прям найголовніший тут герой. До речі, стріми в нас бувають тут.
Looks like they knocked out a wall or two after I left.
Так, схоже, після того, як я пішов, вони знесли пару стін.
Guess it took a few people to replace me.
Певно, щоб замінити мене, найняли більше людей. Отак от, ми, типу, в шоу собі такий прям важливий персонаж були. Так, крихітка демон. Працюй завзято, працюй щасливо. Ну, щось трошечки це його. О. Тихо, тихо. Якщо в когось епілепсія, я перепрошую. Це не через мене так блимає. Тут нічого нема, добре. А як бігати? Можна бігати? Стрибати можна. X це взаємодія. Ага, ЛБ це, певно, біг, так? Бо він трошечки прискорився. Студія Джоуі Дрю. Ну, добре, добре. Щось воно так прям блимає. Ага.
Оце я вимкнув. А якщо увімкнути, давай вимкнемо. Ну його нафіг. Так. Поки що нічого не зрозуміло, але мальовка така прям крутезна. Ну, вона запам'ятовується одразу, мрії здійснюються, мотивує, бачите? Прикольна гра, мені вже подобається. Ну, вона прям виділяється серед інших та дуже таки, ну, запам'ятовується, як я вже казав. Вона стильна, вона прикольна. Дуже, дуже класно зроблено, от прям мені вже подобається. Хоча це ніби горор трошечки, тому це я так зарано радію, але, ну, най вже буде як є. Опа, то тут. А що? Я теж, може, пограти хочу, щось там якась Денді грається. Так, чорнильна машина. Все зачинено. А що робити? Що, кого знайти? Що шукати? Це фарба чорна. Так. Протокол вироблення чорнил. Резерв, простій. ТК від генту. А ну, он 1603. Давайте запам'ятаємо про всяк випадок, бо воно щось там. Оп, що, а. Стрибати.
This lift could use a few dry cells.
Схоже, тут треба вставити елементи живлення. Та ти ж. Ага. А де елементи живлення, власне, як вони. Ага, воно все поруч. Дуже зручно, дуже дякую. Так, небезпечно, не підходити. Чинк, чинк.
Let's see what you're hiding down there, old friend.
А ну давай, що там? <clears throat> Та, ти що це за вундервафля друківська? Ну, позаду нікого нема? Лише оцей. Пісюндре. Так, увімкнути машину. Знайдіть пункт живлення. А нащо нам вмикати цю машину? Я не розумію, що. І, до речі, ще прикольний момент, коли, типу, фокус, він, якщо ти довго дивишся в якусь, ну, в одну, так би мовити, точку, він там прям чікс, трішки такий розфокус йде, дуже, дуже прикольно зроблено теж. А тут все було зачинено, я щось. І оце було зачинено, не зрос, що тут. А що це? То що тут трапилось? Бенді, ти нам не розповіси, що коїться? Оу, є, суп бекон.
Прикольно. А що, він щось дає, чи це що? Що це? Просто якийсь collectible? О. Да? Ти що? І так можна навіть? А як? А, ого. А ну. Ага. Зрос. А що? Ну давай отак десь. А що, досягнення якісь будуть за це? Чи що? Чи то я так бавлюсь чисто? Ну давай отак от. Ой. Ну, можливо, щось і є за досягнення, але, ну, таке собі, щось не блимає воно. Так, опа.
I better get overtime for this.
Що?
Always on time.
А, постійно вчасно. Як завжди вчасно, добре. А де субтитри? Я щось не зрос. Щось. Опа, тут зачинено. Добре, тоді побігли на гору, там, де нам відчинили цей ролет. Оцей, так? Ну, можливо, там щось поза... Зараз не зрозумів, а що? Так, ну то художній відділ, то все зачинено. Кінотеатр, кімната відпочинку. Ну, давай... Нам відчинили ролет. Що ми вигадуємо? Господи, пішли вже як гадалося. Що таке? Філ? Що ти ото щось шукаєш? Якусь бляха... Ну, супець бахнули, пішли, що? Ого!
I don't get what Joey's plan is for
Так, я вже зовсім не розумію, які у Джоуі плани на свою компанію. Анімації більше не виконуються в зазначені терміни, а тепер виникає багато питань через цю машину. Постійно шумить в якомусь бруді, та й взагалі, навіщо нам така кількість чорнил?
Each one
Та не це головне, Джові попросив нас що-небудь віддати з наших речей. Ми їх встановили на п'єдесталах в кімнаті відпочинку. Як він каже, це щоб задобрити богів. Не зупинялась робота.
writes the check.
Здається, у нього зовсім дах поїхав, та принаймні він чеки виписує. Але знаєте, якщо трубу прорве хоч раз, вважайте, мене тут не було. Ну, щось, якась логіка в цьому є, так би мовити. Добре. Тут хтось є? Хтось тут чавкає, щось тут... А ну, почекайте, щось є. Отак зроблю трошечки. О, отак, певно, буде цікавіше. О, що тут? Крихітний Бендя, полиця. Тут був поганий спайдермен, судячи з усього. Ой, непоганий, злий. Спайдермен не може бути поганим. Що це? Не вмикається.
Тут нічого нема, що тоді в інший бік побігли. Давай трошки швидше. Щось містика якась тут коїться, щось вже. Щось десь шурхає, жмурхає. Ага. Щось не віриться, бо тут стеля інша покладена, тому. Йоханий бабай, так. Це що, Борис?
Oh my God. Joey, what were you doing?
Джові, що ти тут робив? Хто сміється тепер? Борько, та за що? Вовк Борис. Сука, шкода, що не Єльцин. Ой, кістка якась. А в нього там інструмент є якийсь. Почекай, ну дай. Щось в нього стирчить в ребрах. Ні, я сюди підійти не можу навіть. Ну добре. Давай далі шукати. А завдання як подивитись? Увімкнути машину, знайдіть пункт живлення. Добре. Зрос. Най буде так. Ага, це, якщо що, shortcut. Добре. Це не підбирається. Добре. А, ось він, чорнильна машина.
How do I get this to work?
Так, ого. Так. Полагодити машину. Розмістіть предмети на п'єдесталах. Ах ти курва. Так, мені треба. Треба що? Низький тиск. Давай підвищимо. Кави бахнемо. Так. Ключ, книжка, ця, господи, який. Шестерня, чорнила, певно, якась музичка та іграшка, чи Бенді якийсь. Ну, добре. А що ти тут стоїш? Хто тебе сюди поставив? Що за жарти?
Put this here?
От в мене теж питання, а що це за прикол? Щось прям. Мені такі приколи не треба, я таке не оцінив би. Мене тут вже не було. Ключ є, добре. Далі, що в нас там ще? Ключ, іграшка, книжка, ця. Як я, господи, прости. Чорнила. Платівка, певно, якась, чи якась нотна грамота. Ну, хтось бігає. Кому тут дати по сраці? <clears throat> Нічого. О! Супчик. Суп-бекон.
Гек! Він якось його дуже, дуже дивно споживає. Я от не знаю, щось я на цей суп накинувся так прямо. Можливо, це якісь ліки, і мені треба їх трошки берегти? Ні? Ну вон бендя крошечний, ні? Не воно. І це не воно. А що тоді воно? О, іграшка. І ще суп. Гек! Я в шоці. Не знаю, буду використовувати. Може, за це ачіва якась буде. Якщо я ще все знайду. Тут нічого нема. Добре, так, іграшка є. Ключ є. Тихо, не треба тут ходити одночасно зі мною. Мені не треба, я це засуджую. Мені таке не подобається. Ти або виходь раз на раз, або не треба тут щось лякати, намагатись. Що ми... Я так розумію, що ще десь треба поблукати, подивитись, що взагалі є. А ну, можливо, тут щось, якийсь прикольчик валяється, ні? Нема? О, я ж кажу. Є така, добре. Тут щось відчиняється, не відчиняється. Угу. А, ну певно, що тут вже нічого не буде, бо тут треба погуляти локаціями. Книжка? Ну, он же книжка. Он книжка. Ілюзія життя. Так, тепер нам треба ще чорнила та платівка, я так розумію. А ще б якась сокира не завадила, бо, ну, про всяк випадок. О! Він нас звільнить. Платівка. Супер. Фу! Падло. Ну, музон топовий, але я тут трошки так врубив, так би мовити, автономне живлення та отоплення дупи. <laughs> О, ще суп. Нормально. До речі, складність гри не обиралась. Тобто тут вона одна якась фіксована. О, там щось там блима. Ні. Мені треба чорнила знайти, але я так розумію, що чорнила будуть в цій, як її клятій матері. Там, де, типу, наш робочий кабінет. Я так гадаю.
Так? А, ну вон воно.
Okay, that's all of them.
О, добре, це все. Бачите, ну. Батя Шерлок. Будь-де, будь-коли. Головне шлях знайти назад тепер. Так. От мені б сокирку. Я просто із сокирою в руках ти почуваєшся себе більш впевненим, більш мужнім, захищеним, так би мовити. Просто якщо в тебе є сокира, все, воно працює. Ага. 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 Ага.
Now I just need to get the ink flowing somehow.
Так.
Should be a switch around here somewhere.
Collect all the items. Ну, це ми зробили. Низький тиск.
Then I can start up the main power.
Так, треба якось запустити потік чорнил. Знайдіть вентиль тиску. Ой, бляха, десь я його бачив. Десь я його бачив, певно, біля кінотеатру, так? Мені здається, що чи не сюди я пішов тоді? Та ні, не сюди. Ну, я так розумію, що тут якийсь увесь прикол в цих чорнилах, бо щось занадто багато акценту на них. Тут вон прям ці труби, вони... Фу, гнида! А хто це приколює? А ну, іди сюди. А що, як ти це зробив? Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну, двічі одразу це не дуже лячно, це вже... О, тиск потоку Щось там, це його, багацько лється, ні? Ну, то я знайшов вентиль тиску чи ні? Ну, будемо вважати, що знайшов. Добре. О, увімкнути машину. Ну, щось вже гримає прям нормально. Давайте сокиру, і я не буду лякатись. Все буде прям норм. Борько, ти там посидь, не рухайся, нікуди не йди. Готово. Алга. Що? Що коїться? Працює, так, і що? Ну. Що далі? Ну, наш Єльцин цей во, він сидить. Та тихо, не чавкай.
Щось сюди. Фу, падло. ЛБ бігти, а це я вже знаю, що треба бігти. Так, втекти з майстерні. Ага. Нормально, нормально. Тут можна було злякатись. Оце прям нормально. Вихід. Вихід, ага. Тікаємо. Ну, як завжди, сталося не як гадалося. Hello, Bendy, fall through the floor. Відкачати чорнила. Фу, хто б, сука, з моїх штанів відкачав чорнила, бо щось трошечки прям нормально гра лякає. Оце прям... Щось я не очікував, що прям так буде. <laughs> Але прикольно, прикольно, подобається. Так. Томас Коннор. Темні, холодні та взагалі вони липнуть до стін по всій студії. Подекуди ці забуті богом чорнила вже по коліна. Чия б це не була ідея, що ці поржавілі труби зможуть витримати такий тиск, він або щось знає про це, або повний ідіот. Та мало цього, а найгірше те, що чутно цей шум від системи. Ниє, як собака перед смертю. Я кажу вам, це місце, ця машина, усе це кляте місце, це не є нормально. Тож я більше не збираюся проводити ремонтні роботи для пана Джоуі Дрю. Ну, добре. Дивіться, ще ачіво за те, що ми все послухали. Ну, нормально. Що тут небезпечно. Тихенько. Ага. Я тут можу ще й повільно ходити, якщо мені треба буде. Взагалі прикол. Так. Ага. Дивіться під ноги. Відкачуй чорнила. І потім подивимось. Поки що нічого нема такого страшного, так? Нормально. Та ніби ото не вистачає цих жахіть, бляха. Хе-хе. Почекай, що це такий коротенький буде Chapter 1? Серйозно? І ми щось, до речі, ми впали вниз, та ми все нижче і нижче занурюємося у це лайно. Ага. Розчистити шлях. Творець нам брехав.
This will definitely come in handy.
Ще. Слухайте, дайте мені ще шотган та вогнемет. <laughs> Щось про сокиру я нормально вгадав. Оп. Господи, я злякався, що на мене щось нападає. Та? Ти що, то прикол.
Ага. Тільки швидкість атаки в нього трошки така повільна, але, ну, най буде. Ну, з іншого боку, ми ж не за варвара якогось граємо, а за... Зачини двері, будь ласка. Що це таке? Тут щось, ну, коротше, нічого. Що? Глава друга. Слухайте, ну, давайте ми, певно, будемо по одній главі на випуск, бо я подивився, їх там 5 штук. Так, почекай. Натисни на паузу, і потім ми продовжимо.
Well, I guess there's only
Почекай. На цьому все. Як завжди, я вас прошу підписуватись, писати коментарі, ставити вподобаєчки, протискати дзвоник, аби знати, коли виходять нові відоси та виходять стріми. На сьогодні все. Бережіть себе та до нових зустрічей.